Привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна, і давайте з вами трошечки проговоримо про токсичних людей. Що ж це за люди? Це люди, які в прямому сенсі стравлюють наше життя. Такі ось токсики, маніпулятори, нитики, всі вони роблять наше життя гіршими. Якщо вам поруч з якоюсь людиною некомфортно, прислухайтесь до своїх внутрішніх відчуттів. Такі люди, вони маніпулюють для того, щоб зробити щось, що потрібно їм. Вони хочуть вас змінити зазвичай. Вони хочуть надавити на жалість, знову ж таки, щоб ви щось для них зробили. Але що варто запам'ятати? Варто запам'ятати те, що в цієї людини назовні виходить лише те, що її переповнює. Тобто, якщо вона на вас кидає весь цей бруд, це означає лише тільки те, що в неї всередині вже цей бруд просто достиг якоїсь вершини, і він же просто виливається з неї. Це ніколи вас не стосується. Взагалі, якщо вам хтось колись щось каже, розповідає, якось на вас виливає свої емоції, це стосується лише тієї людини, яка це робить. Це ніколи не стосується вас. Будь ласочка, запам'ятайте цей момент. Коли вам така людина щось говорить, якщо ви щось неправильно зробили, ще щось не так, ви можете з цим погодитись, сказати: наступного разу я зроблю краще. Або мені і так добре. Ви можете сказати, дати їй таку відповідь, що а що ти хочеш мені цим сказати? А що мені потрібно після цього зробити? А ти хочеш, щоб я змінився і почав робити так-то і так-то? Тобто напряму взаємодіяти з цією людиною і віддзеркалювати все те, що вона вам якось невербально подає. І вже казати їй, що ти від мене хочеш цього. Ставити таке зеркало перед людиною. Можливо, вона цього і не бачить. Але основне золоте правило – це те, що ми не звертаємо увагу на цих людей. І ніколи не думаємо про те, що якщо вони щось говорять, що це відноситься до нас. Ні, це зовсім не так. Ось така була корисна інформація протягом пари хвилиночок. Підписуйтесь на мій TikTok, якщо ви ще не підписані. Там дуже багато цікавих відео. До зустрічі в наступних. Бувайте!